Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Готуймося. Сьогодні ми знову повторюємо вивчене, складаємо рівності на віднімання та повторимо, що таке доба. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Так, зараз ми з вами будемо чарівниками. Ми будемо змінювати емоції. Бачите, які такі похнюплені смайлики? А ми їх зробимо веселими. Хочете? Що для цього треба? Для цього треба розв'язати приклади. І якщо розв'яжемо правильно, то смайлик змінить свою емоцію. Починаємо. Від 7 відняти 2. Швиденько. Буде 5. Правильно! Перший смайлик вже посміхається. Наступний. Від 6 відняти 4. Буде 2. Знову змінили емоцію. Рухаємось далі. До 4 додати 6. Дорівнює 10. Ось уже і третій смайлик посміхається. До нуля додати 1. Буде 1. До 5 додати 3. Швиденько, швиденько. Буде 8. Від 9 відняти 3. Буде 6. От вони, всі смайлики вже посміхаються, були такі похнюплені, але ви молодці, ви всіх їх змусили посміхатися. Наступна гра так і називається «Наступне число». Погляньте, діти тримають картки, на яких написано число. Нам треба назвати наступне. От, наприклад, 2, а наступне число за ним 3, правильно. 7, а наступне 8. 3, наступне 4.
4, а наступне 5, правильно. 5, а за ним наступне число 6. Молодці. Продовжуємо. 9, наступне 10, 1, а за ним поспішає число 2. 0. За ним на числовому ряді 1. 8, наступне 9. 6, а наступне 7. Молодці! А зараз нам треба доповнити вітрячки. Це ми з вами повторимо склад чисел 3, 4 та 5. Отже, число 3. Дивимось на вітрячки, на крила вітрячків. Число 3 можна скласти з чисел 1 та 2 або 2 та 1. Число 4. 1 та 3, 2, а ще скільки? 2. Скільки треба додати, щоб стало 4? І ще 2. Правильно. Далі 5. Це 2 та 3 або 3 та 2, а ще 1 та руку свою згадуємо. Один пальчик, а ще 4. <coughs> Тепер повторимо склад чисел 6, 7, 8, 9. Дивимося на ці пари рукавичок. Отже, починаємо з першої пари. 7 число – це якщо до 5 додати 2. А от 6 число – це 1 та 5, а ще 2 та 4, а ще 3 та 3. Наступне 8 число – це 3 та 5, або 5 і 3, або 2 і 6, 1 і 7, 4 та 4. І останнє. Число 9 складається з чисел 4 і ще 5.
Ну, а зараз віршована задача. Як ви вже здогадалися, вона буде про сорок. Ось вони, бачите, сороки. Ось до класу на урок прилетіло 7 сорок. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильно. Та із них лиш 5 добре вивчили урок. Отже, читаю ще раз, думаємо. Ось до класу на урок прилетіло 7 сорок. Та із них лиш 5 сорок добре вивчили урок. Скільки ж ледарів сорок завітало на урок? То скільки? Я думаю, ви правильно відповіли на це питання. Це якраз ті, що прилетіли. Вони спізнилися, прилетіли пізніше, і тому якраз вони і є ледарі. Дві сороки. Отже, дітки, сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал, складати рівності на віднімання та повторимо добу. Ну, оскільки ми будемо писати, то повторимо, як треба сидіти за партою. Спочатку подивимося на ніжки хлопчика, який сидить правильно. Ступня на підлозі. Спина рівна. Голова трішечки нахилена вбік. Лікті на парті кладемо так, аби вони не звисали. І не забуваємо про відстань оцю між краєм столу та грудьми. Працюємо за підручником, а результати будемо записувати у наші додаткові зошити. Приготуйте їх, будь ласка. Отже, виконаємо дію на віднімання за малюнком. Скільки ми бачимо всього дітей на малюнку? А скільки стало дітей? Скільки пішло дітей? Складаємо приклад на віднімання. Було у нас 3. Пішли, ставало менше, значить знак мінус. Скільки пішло? Одна дівчинка. Значить, від 3 відняти 1 дорівнює, скільки залишилося? 2.
Красиво записуємо, щоб кожна цифра була у своєму власному будиночку. І кожен знак мінус та дорівнює теж. Наступна дія. Скільки бджілок збирало мед на цій квіточці? Так, одна полетіла. Скільки залишилося? Записуємо приклад. Від 2 відняти 1 дорівнює 1, правильно. А зараз загадка. Тихо, тихо підкрадалась, до сусіда приглядалась. Він помітив гостю враз, посірів і зовсім згас. Про що ж ця загадка? Що підкрадалося? Ніч підкрадалася, а коли її день помітив, то він погас. Заховалось сонечко. Отже, відгадки до загадки – це день та ніч. Продовжуємо. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Хто ж прокидається найпершим, діти? Це ранок, правильно. Не півень і не будильник, і не тато чи мама. Це ранок. Опрацюємо наступне завдання з підручника на сторінці 32 частини доби. Щось наш бешкетник підглядає, що він хоче. Ось. Він хоче, щоб ви розказали за малюнками, що робив хлопчик у різні частини доби. Отже, подивіться, 4-та година – це ще ніч. Що він робить? Спить, правильно. А дивимося далі на годинник. 10-та година ранку. Хлопчик вчиться, розв'язує приклади, як і ми з вами. Урок математики в нього. А от о 3-й годині дня що він робитиме?
Годуватиме песика, так, мабуть, сам пообідав та песика годує. А о 8 годині вечора що він робитиме? Він буде розглядати книжку. Ні, дітки, він її не читатиме. Ми ж з вами знаємо, що не можна лежачи читати, бо так можна зіпсувати зір. Послухайте такий віршик про цю чарівну кицьку. А звати її Любка. Вранці киця Любка встала, ліжечко своє прибрала, лапкою промила вічки, вушка, носик, шию, щічки. Вийшла в сад і для порядку там зробила фіззарядку. З'їла на сніданок мишку, чисті одягла панчішки, перед дзеркалом крутнулась, причесалась, усміхнулась і побігла в школу вчиться. По обіді Любка киця. Пообідавши, гуляє і батькам допомагає, і уроки робить киця, бо старанна учениця. Знайде час на все – пограти, відпочити, почитати, бо ввечері киця Любка миє лапки, чистить зубки і слухняно о 9:00 в ліжечко лягає спати. Бачите, як виконує розпорядок дня кицька Любка? Яка вона молодець! А зараз зробимо швиденько нашу пальчикову гімнастику, тому що ми будемо далі писати. Отже, складаємо пальчики в замочок. Тепер зробимо будиночок, піднімаємо пальчики. Замочок, будиночок, замочок, будиночок. А тепер, як на малюночку, ви бачите, кисті на столі кладемо вліво, повертаємо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Та пограємо на фортепіано отак. Стряхніть. Починаємо. Пригадайте, будь ласка, а матусі вам підкажуть, яка з цих цифр у вас виходила не дуже добре, коли ми вчилися її писати. Та пропишіть рядочок цієї цифри. Для цього поставте відео на паузу.
А ми продовжуємо працювати в зошиті. Що ми будемо з вами робити? Порівнювати, дітки, записувати рівності або нерівності. Зараз ми будемо порівнювати, кого чи чого більше – білочок чи горішків. Скільки ви бачите білочок? 4, правильно. А горішків? А горішків 6. Записуємо числа та порівнюємо. Чи кожній білочці дістанеться горішок? Так, ще й два зайві залишаться. Тож яке число більше? Більше число 6. Записуємо таку нерівність. 4 менше, ніж 6. Далі з'єднаємо число та відповідну кісточку доміно. За оцим зразочком. Погляньте. 5, а тут 0. 5 та 0 буде 5, тому з'єднуємо з числом 5. 5 та 2 буде, так, буде 7. 5 та 3 буде 8. 5 та 1 буде 6. 5 та 4 буде 9. Молодці! А зараз знайдіть клітинки з однаковими числами. Погляньте, от, наприклад, ми бачимо 6 кружечків. Значить, треба знайти число 6. Ось воно. Або, дивіться, пальчики показують 5 та 2. 7. Шукаємо 7. Поставте відео на паузу. Знайдіть, будь ласка, клітинки з однаковими числами. А зараз можемо себе перевірити. Однакові числа одного кольору. Ну, а зараз пропоную вам закріпити вивчений матеріал та намалювати, умовно, звісно ж, намалювати, яку годину може показувати кожен із годинників. Допоможіть, будь ласка, хлопчикові Миколці скласти розпорядок дня.
Погляньте, що за чим ми робимо протягом дня. Отже, спимо вночі, потім прокидаємося. Ну, якщо ми лягаємо спати о 9, так, то ми будемо спати десь до 6, до 7 ранку. Отже, в 11 годин ми будемо вже міцно спати. Далі що ми робимо? Умиваємося, чистимо зубки. Це о 7 годині. Далі навчаємося приблизно о 10 годині. Ну, зазвичай наші з вами уроки починаються о 8:30. А от після уроків можна розглянути свої улюблені книжки, так? Але спочатку треба пообідати. Погляньте, скільки показує годинник. Перша година – це день. Прогулянка приблизно о 4 годині, так? І уже ввечері можна подивитися книжку чи подивитися якийсь улюблений мультфільм, так? Або допомогти мамі щось. А зараз вправа нова для вас називається попкорн. Оберіть, будь ласка, будь-який стаканчик попкорну. Якщо було важко, то оцей середній. Погляньте на смайлик. Якщо нічого не зрозумів, то цей розлючений смайлик. А якщо все вийшло, то ми обираємо перший стаканчик з усміхненим смайликом. Ну що, добре попрацювали, можемо відпочивати. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!